Я хотіла би привітати усіх захисників з їх днем, а також мою маму за те, що ми сьогодні живі, за те, що ми можемо посміхатися та вітати вас з цим днем.
А як мама опинилася на війні?
Сама захотіла.
Як доброволець?
Так, захищати своїх доньок.
А у вас сестра є, так?
Троє. Я і ще дві.
Ого. До Дня захисника захисниці. Що можете побажати українцям, особливо військовослужбовцям?
Тільки перемоги.
Сили, міці духу, витривалості, бо дорога ще довга, дорога нелегка.
Добрий день, всіх військовослужбовців вітаємо зі святом, бажаю вам наснаги, віри у перемогу та е, люблячих сімей і родин, які вас чекають. Дякуємо.
Серед ваших родичів, друзів, найближчих є військові?
Так, у мене тато воює наразі, а брат двоюрідний, а родичі теж воюють багато.
Що хотіли сказати татові і брату?
Тато, ми тебе дуже любимо, дуже чекаємо і віримо, що ти повернешся до нас живим і е, з повними силами на життя.
Щоб вони всі повернулися додому живими та здоровими.
А поки не повернулись, щоб тримались і все було добре.
Ага. Дякую.
Дякуємо, що ви обороняєте нашу Україну.
Так, да, дуже велике дякую, що в нас є змога танцювати.
Да, звичайно.
Так.
Здоровими, з наградами,
У вас друзі, хтось серед друзів на війні хтось є?
друзями є, є зять.
Так.
Зять.
Ви підтримуєте зв'язок?
Да, підтримуємо.
Морально підтримуєте його, так?
Звісно.
Ну, ну, якраз буде можливість звернутися до нього.
Звичайно.
<laughs> Добре, дуже вам дякую.
Ілюха, ми ждемо, ми ждемо додому.